Який вибрати змішувач на мийку, яка буде сушкою йти в кут? У нас тут прямокутна кухня, і для економії місця сушка у нас йде в кут, а чаша тут, де є доступ. Отже, у нас є кілька варіантів змішувачів, у даному випадку два. Але як вони можуть стояти? Може бути при такому розміщенні чаші і сушки, то звичайно, що змішувач от такий дугоподібний буде зручний, і такий змішувач Г-подібний теж буде зручний. Тут ми вільно регулюємо собі воду і все прекрасно вистачає. От. Якщо ж у нас буде навпаки, чаша тут, а сушка в ту сторону, то змішувач буде розмішуватись в цій зоні. І тут уже незручно, так, незручно дотягуватися, тому що вода буде лити на руку, десь може рука впиратися, пальці впиратися в плитку, в стіну. Тому тут зазвичай обертають і ставлять так. Тоді зручно. Тут чаша, тут пішла сушка. От. Але тоді міняється гаряча холодна, але до цього легко звикається. Ще бачу, що люди деколи ставлять так, тому що незручно дотягуватись туди. <clears throat> І таким чином тут відкривають. Але так само, дотягуючи сюди, правою чи лівою рукою, вода буде нам текти на руку. Це знову ж таки незручно. Тому в такому випадку я пропоную ось такий змішувач. Він буде зручно як для мийки з лівою чашею, як і мийки з правою чашею. Коли сушка у нас йде в кут, тоді в нас зверху важіль холодної гарячої води, важіль змішувача. І таким чином ми не замочимо руки, коли ми включаємо, виключаємо воду. Так? От. <clears throat> Тут я ще прикрутив систему очистки води з дивертором. Ну, це не обов'язково, це тут можна вивести окремий краник. Так от, такий змішувач виходить зручний. І ще він добрий тим, що носик починається високо, можете крутити, ви можете якісь дрібні предмети тут навіть не зачіпати. От. І підставляти будь-який посуд сюди, навіть високий, він вам не буде впиратися в цей носик, який стартує від основи змішувача. От. Такий змішувач є практично у кожного виробника. В даному випадку hansgrohe, є в Grohe, в Клуді, Імпрес, Волє, Краківська арматура і всіх інших є. Не великий вибір їх, але один-два варіанти майже в кожного виробника є. Тому я пропоную такий змішувач на прямокутну мийку, де сушка йде в кут.